Весна у нас на дворі і, відповідно, треба працювати. Є багато роботи у нас в саду. І почав робити порядок зі своїми ожинами. Ось так, трохи цього року буду щось змінювати, зараз вам розкажу. Для початку почав перекопувати. Кожного року це треба робити, але зараз хочу трохи полегшити собі роботу для того, щоб не обсапувати. Пробую покрити агроволокном. Ось, засипав так сіном, щоб краще тримати вологу. Не знаю, щось воно добре, не добре. Думаю, що не пошкодить. Миші тут і так і є, так що думаю, що більше їх тут не буде. Подивимось, що воно дасть. Також восени ми поставили ось такі стовпчики і будемо пробувати переробляти по-іншому шпалеру, тому що минулого року була така проблема, вся ось ця сторона південна, і тут вся ягода фактично згоріла на сонці, тому що було дуже жарко минулого літа. Думаю, цього року спека буде не менша, тому ж хочеться зробити шпалеру по-іншому. Тобто будуть дроти йти не так, як зараз, а дадуться розпорки і з двох сторін дамо дріт. І ця вся, ці всі пагони, які будуть плодоносити, підуть на північну сторону, а молоді буду вже прив'язувати на південну. Таким чином, щоб ягода менше опалювалась. Ну, подивимося, чи вийде так, як я собі це думаю. Надіюсь, що так. Так, тут у нас три ряди по тридцять кущів. Ось цей ряд тільки висаджений минулого року. Теж потрібно його обкопати і дати агроволокно. Напевне, що треба було давати агроволокно тоді, як висаджуєш, встелити агроволокном і тоді посадити. Тоді було б набагато менше проблем з цим обкопуванням, з бур'янами. Ну і відповідно літом ще потрібно просапувати їх трохи, прополювати.
І це багато займає часу і праці, коли трошки більша кількість кущів. В загальному тут десь біля сотні кущів. Досить густо посаджені, через метр. Ось, але вже в майбутньому є ще тут нижча ділянка. Не знаю, чи цього року вистачить часу, але якщо буду ще досаджувати, то вже буду робити тільки таким методом. Даю агроволокно, цілий ряд і вже тоді висаджую, висаджую кущі ожини. Кущів, саджанців у мене ще є достатньо для того, щоб садити, тому що з цих великих кожного року вони проростають в землю і дають саджанці. Навесні ти собі береш їх і викопуєш. По ожині можу сказати, що попит є хороший, минулого року був. Досить гарно розбирають, можливо, навіть і краще, як лохину. Тому є трошки бажання коло цього розвиватися. Одна проблема — це те, що тут немає води. Якби ще була вода, думаю, результат, можливо, був би кращий по ягоді і по розвитку кущів. Але маємо, що маємо. Ожина дуже невибаглива, практично, ну не те, що практично, по обробітку я її не кроплю взагалі нічим. По підживленню е, дав трошки добрива комплексного, поки що на той ряд, де постелив сіно. Можливо, і під ці трошки ще дам. Ось так. Тому є над чим працювати. Головне, щоб було бажання і вистачало на все часу. Всім мирного неба і гарного врожаю!